В усіх санаторіях пили кефір на ніч для кращого травлення, а я не рекомендую. Поясню чому. По-перше, кефір – це молоко, да? Кисломолочна продукція, хоча воно вже сквашене, воно може бути корисніше навіть за йогурт, велика кількість там лактобіфідобактерій, це все зрозуміло. Але кефір має також лактозу, і ця лактоза, і взагалі молочка на ніч може призводити на ранок до набряків у нас на обличчі. Якби в моєму віці, вже коли ти на ніч просто зайву склянку води випив, ти вже з набряком, а кефір буде ще більше призводити набряки. По-друге, кефір буде впливати на шлунково-кишковий тракт, тому що історія про те, щоб класні були животики, гарно у нас працювали, треба пити кисломолочну продукцію, вона зараз в сучасній нутриціології не зовсім актуальна, тому що навпаки, при всіх хворобах шлунково-кишкового тракту взагалі молочна, набіл, кисломолочна продукція виключається. І ще одна причина, чому на вечерю не використовую кефір і не рекомендую, не ставлю в меню своїм підопічним, тому що високий інсуліновий індекс у набілу, у молочної і кисломолочної продукції. Що це означає? Глюкоза не буде підвищуватись так швидко, хоча тут є вуглеводи, да? Скільки тут? Майже 4 грами вуглеводу. А от інсулін буде підвищуватись, а інсулін буде руйнувати гормони, такі, ну, порушувати гормону мелатоніну, соматропіну, які приходять до нас вночі. А мелатонін – це ще й не просто гормон, ще й наш антиоксидант. Якість мелатоніну впливає на ранковий кортизол і так далі. Тому молочку я би на вечерю не використовувала, ні кефір. От є така історія, що типу при закрепах на ніч випийте скляночку кефіру. Ви знаєте, можна по-іншому харчуватись при закрепах. І мені, наприклад, коли в мене були закрепи, а я мала закрепи зі стажем до 33 років, зараз мені в цьому році 40 буде, то молочка мені ніколи не допомагала. Знаєте, що допомогло? Пропрацювання роботи щитовидної залози, бо я маю гіпотиреоз, збалансування раціону, норма клітковини, норма води, відновлення жовчовідтоку і закриття дефіциту по магнію.